Так от показую, не мене знімай, стіл знімай. Що таке тригер? Оце серед цього всього, оце тригер. Розпознаєте? <laughs> Ні. Оце ось маленький, це тригер, ребята. Це тригер. Внимательно дивіться, по серйозі, це тригер. Дивіться, тригер з роздвоєнням. Для чого він надо? Дуже просто. Він запускає любий павербанк в режимі швидкої зарядки і дозволяє нам користуватися платою павербанку як повишайкою. Повишайкою, ребятки. Дай вставлю заново. Вон, пішло. дванадцять, бачите? От. Запустило. Лента, оце шість метрів ленти світодіодної, огромезний кусок на весь гараж хватить. Вона тягне, грубо говоря, півтора ампера. Ну, це мінімалка в неї півтора ампера, поняли? <clears throat> Зараз дивіться. Півтора ампера. дванадцять вольт, півтора ампера. Побачили? А тепер в другий. Оце вам ваш суперпотужний роутер. Оцей мощний. Отакий ось о, мощний роутер, отакий, ну, типа дуже мощний, сяомовський там. І ось е, я візьму отакий, там пів метра жмуток чи шістдесят сантиметрів стрічки. Це імітує вашу онушку. Ось о. Впихаю в другий. Виросла, дивіться, два і два ампера. Бачите? Все, справляється. Провода в такому режимі вже не справляться. Провода не справляться просто. А, тепер дивіться, <clears throat> як працює через Type-C, Type-C. Так само, так само все береш. Вимикаєш цей тригер. Береш кабель, я уважаю Type-C, Type-C кабеля. Обожаю силіконові. Отакий силіконовий Type-C, Type-C кабель просто топчик. Просто огонь. Я його обожаю, ним і ноутбук заряджаю. Вставляю в любе гніздо Type-C. Вставляю сюди, тригер запускається, соответственно, запускаю велику ленту і запускаю е, так само маленьку ленту. Пожалуйста. два і два ампера, пожалуйста. дванадцять вольт і більше двох амперів заразом потужності. Цієї потужності хватить на будь-які ваші прилади. Самі ізвращенні оці ваші е, роутери, цього буде достатньо. Тобто, це я показав на повербанкові з вольтметром, ви скажете, та це в тебе ноутбучний, він таще, обичний не потаще. Беру павербанк Havit. Топчик на нашому магазині. Зараз самий зручний маленький павербанк Havit. Він зручний, удобний, собі в дорогу можна взяти, невеличкий і практичний. Показую, як на ньому пахати. Може, не так? Показую Type-C, Type-C роз'єм. Показую. Вставляю е, маленький кусочок стрічки. Зараз великий не запуститься, скажете ви. Пожалуйста, ребята. Пожалуйста. Тоже все так само запускається. Все понятно, все понятно. Може, з U S B, показую з U S B. Беру навіть кабель не Type-C, Type-C, а U S B. Буде трошки менша потужність, предупреждаю.
Тут десь півтора ампера максимум, більше не буде. Е, Хочете, можу доказати. Я ж, ви знаєте, я не просто що-небудь розказую і балаболю. Я провіряю і показую для вас, як воно буде працювати. Тому що скільки разної техніки, кожна по-своєму робить. До кожного підбор не знайдеш універсальний. До кожної техніки треба свій підход. Понімаєте? До кожної техніки треба індивідуальна консультація і підход. Якщо не розбираєтесь, консультуйтеся, проконсультую. Зараз я вам покажу, скільки максимум в такому режимі він тащить. Е, беремо U S B-тестер ось. Давай візьмемо. Вставляємо його і провіряємо через нього, скільки буде йти. <clears throat> Дивимося. дванадцять вольтів і два нуль сім ампера. Видно? Всім видно. Видно? Приблизь екран. Ну, приблизь, не, не жлобись. Видно? дванадцять вольтів, два тринадцять ампера. Цієї потужності хватить на всі ваші прилади. Да, як безперебойник, так павербанк не робитиме. Забудьте про це. На потужні прилади е, павербанк безперебойником використовувати не можна. Поняли? Але ти його розрядив, потім пішов, поставив цим же самим кабелем Type-C, Type-C або U S B Type-C на швидку зарядку, яку я даю в комплекті двадцять ватну. Він зарядився за чотири часа і далі знову можеш його ставити на свої потужні прилади. Все. Оце сама ефективна робота. А все із-за маленької-маленької детальки. Оце ось маленька запчастинка. Ось вона, манюпусінька, називається трігер. Пожалуйста.